Ми зараз спостерігаємо, що за останні е, ну, три тижні наші війська Сил оборони з двадцятого липня дуже активно вражали залізничну інфраструктуру Ростовської та Волгоградської областей. І це в тому числі так само напряму впливає на цей напрямок, тому що мало того мати проблеми з залізницею на півдні, так ще й отримувати їх з території Росії, яка далі веде на цю південну гілку, тобто Ростов, Таганрог, Маріуполь, далі йде сполучення. Відповідно, росіяни розуміють, що в принципі в такому глобальному сенсі їхня доля на півдні з розвитком дронових технологій, ну я не хочу сказати, що вирішена, але вона, вона буде ну просто мукою перебування там, якщо не спробувати відтягнути лінію фронту. Саме це вони будуть можуть намагатися робити найближчим часом. Е, тут, бачите, ви питали, а чи може там запорізька ситуація впливати на Донецьку? Я би рухався навпаки. Е, акцент головний на Донбасі. Від того, що буде відбуватися під Покровськом, буде залежати конфігурація бойових дій на інших напрямках.